Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ українських казок і поговоримо про легендарного героя Котигорошка. Це хлопець, що народився із горошини, але мав таку силу, що здолав навіть найстрашніших ворогів. Хочете дізнатися, як йому це вдалося? Тоді вмощуйтеся зручніше і слухайте уважно. Історія буде захоплюючою. Ім'я Котигорошка пов'язане з горохом, бобовою культурою, яку вирощували від часів енеоліту народи, що населяли Передню Азію, прибережні землі Середземного та Чорного морів. Горох вважався ознакою життєдайної сили у сільськогосподарських суспільствах, врожайності, плодовитості худоби і процвітання господи. Зокрема, у слов'ян горох був невід'ємною частиною різдвяного столу і шлюбних звичаїв, які пов'язувалися з народженням дітей. Український фольклорист Віктор Давидюк розглядав Котигорошка як втілення сукупної сили своїх братів, які опинилися в полоні змія. Тож Котигорошко виявляє надзвичайну силу ще до проходження головного випробування. Горох у цьому разі означає втілення людської сутності в інших проявах. Ну що ж, тепер поринемо у світ казки. Казка починається з того, що батько посилає шістьох синів орати поле, а доньку віднести їм обід. Донька шукає братів, ідучи за проораною ними борозною, але змій прокладає власну борозну, щоби заманити її до себе та ув'язнити. Йому це вдається. Брати вирушають визволяти її, а змій викликає їх на бій на залізний тік. Він перемагає усіх шістьох і також ув'язнює. Їхня мати з'їдає горошину, що котилася повз, після чого народжує сина, котрого називає Котигорошком. Хлопчик швидко зростає, стає надзвичайно дужим і, копаючи криницю, добуває шматок заліза. Після цього він розпитує в батьків, де його брат і сестра, і дізнається про все. Ті відмовляють його від пошуків, але він несе залізо до коваля, щоб той виготовив зброю для боротьби проти змія. Коваль виковує булаву, Котигорошко двічі підкидає її, випробовуючи на міцність. Першого разу зброя від падіння розламується, а після другого швиргання тільки гнеться. Взявши булаву, Котигорошко іде за борозною до змієвого двору. Сховавшись у змієвому житлі, Котигорошко дожидається змія. Той викликає його також битися на залізний тік і сам гине. Котигорошко забирає змієві скарби та визволяє в'язнів, але не виказує, що він їхній брат. Дорогою додому він засинає, брати замислюють прив'язати Котигорошка ликом до дубу та сказати батькам, що це вони самі здолали змія. Прибувши додому, брати дізнаються від батьків про Котигорошка. Той згодом вириває дуб із корінням і кидає його в хату. Після цього він покидає домівку. Подорожуючи світом, Котигорошко зустрічає трьох чоловіків із незвичайною потугою – Вернигору, Вернидуба і Крутивуса.
Вернигора вміє переміщувати гори, Вернидуб – виривати дуби голими руками, а Крутивус змушує воду розступатися. Вчотирьох вони дістаються до порожньої хатки в лісі, де спиняються на ніч. У наступні 3 дні троє ідуть на полювання, а один лишається в хатці вартувати і варити їсти. Щоразу приходить маленький, проте могутній дідок, вимагаючи пересадити його через поріг. Вернигора, Вернидуб і Крутивус нешанобливо ставляться до дідка, той вішає вартового на цвяшок, з'їдає все наготоване і йде. Вартові не зізнаються в цьому, кажучи іншим, що заснули і не встигли зготувати їжу. Четвертого дня в хатці лишається сам Котигорошко. Він пересаджує дідка через поріг, але той намагається так само повісити його. Котигорошко затискає його бороду у дубі. Дідок вириває дуба із землі й тікає. Слід приводить до ями, в яку Вернигора, Вернидуб і Крутивус бояться спуститися. Вони в'яжуть мотузки, на яких Котигорошко і спускається в яму. На дні виявляється палац і царівна, що відмовляє Котигорошка від битви з дідком. Котигорошко все ж бореться з ним, убиває і забирає скарби разом із царівною. Його товариші витягають на поверхню 3 мішки коштовностей і царівну, а Котигорошка вирішують скинути. Той прив'язує замість себе камінь, і коли його скидають, лишається неушкодженим. Котигорошко захищає пташенят від грози. Коли прилітає пташка та цікавиться, хто їх прикрив від дощу, пташенята вказують на нього. Пташка обіцяє виконати за це його бажання, а той бажає вилетіти на поверхню. В політ пташка наказує взяти 6 кадовбів м'яса і води, щоби годувати її. М'яса не вистачає, тож Котигорошко відрізає свою литку і дає птасі. Дізнавшись, що їй дав Котигорошко, птаха відригує литку та приносить живої води. Покроплена водою, литка приростає на своє місце. Вибравшись із ями, Котигорошко розшукує Вернигору, Вернидуба та Крутивуса в батька царівни. Він карає товаришів і одружується з царівною. Казка є не лише захопливою розповіддю про пригоди, силу та хоробрість, але й має глибокий моральний зміст. Вона вчить нас, що справжня сила полягає не тільки у фізичних можливостях, але й у розумі, відданості та благородстві. Котигорошко виступає символом перемоги добра над злом, чесності над хитрістю та зрадою. Навіть після зради з боку братів і товаришів він не втрачає своєї шляхетності й мужності, а залишається вірним своїм принципам. Українська фольклористка Лідія Дунаєвська зауважувала, що казка «Котигорошко» зображає ініціацію героя, причому у незвичайний спосіб.
Зазвичай дідок, який уособлює предка, повинен допомогти героєві за прояв доброти. Але тут це відбувається наприкінці, коли Котигорошко жертвує литку птахові. Котигорошко має риси богатиря, яких набуває після бою зі змієм, що відбувається у перехідному просторі, де є невизначеність. Подолавши змія, герой позбувається невпевненості в своїй долі та покидає буденний світ для подальших подвигів, на відміну від своїх братів, які зі змієм не борються. На думку Віктора Давидюка, Котигорошко належить до того ж ряду казкових героїв, що й Іван Мужичий син і Іван Побиван. Їх об'єднує набуття невразливості після удару суперника. Віктор Давидюк тлумачив це як використання мудрості для протидії фізичній силі. Герой знає, що змієвий удар потрібен йому для здобуття могутності. Котигорошко зумисне дозволяє завдати йому першого удару, щоб вийти за межі звичайного часу і простору, стати вічним і безсмертним. Подібно, слабкість друзів перед дідком і їхня зрада слугує засторогою для самого Котигорошка. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові цікаві розповіді. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!